На нашій базі НАТО в Естонії існує невеличке хобі. Ми дуже любимо заварити зелений чай і з усмішкою спостерігати, як російські пропагандисти трясуть кулачками. Так, ті самі пропагандисти, які час від часу починають вірити а. У себе, б. У ух, яку потужність своєї безглуздої триколорної помийки.
У нас самая воюющая армия в мире. Сейчас мы бесспорно являемся первой армией в мире.
Перед Украиной сейчас два пути. Киев должен выбрать между миром по итогам переговоров или неминуемым поражением на войне.
Ось і після зустрічі Путіна із Трампом на Алясці в Останкінських студіях розпочалась небувала попайка. Ще вчора пропагандисти всім курятником відкрито глузували із Трампа, висміювали розумові здібності президента С Ш А,
Трампушка, все-таки точно ты рассматриваешь фильм «Люди в черном» как документальный.
Ну, <clears throat> ну, во-первых, там очень много, а, в, особенно в первых «Людях в черном», таких, знаете, отсылок именно к Дональду Трампу. Там стёба, конечно, было вот над этим, вот, над трампийским стилем там было довольно много.
а всі погрози Білого дому називали безглуздими.
А Трамп решил, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться? Поэтому, когда я смотрю на всяких Рубио, на заявление Трампа, когда они говорят, что кончается терпение и что надо будет применить силу, это наше терпение заканчивается.
А тепер буквально в один момент Трамп у сто п'ятий раз перетворився на мудрого політика і друга Росії. Зараз вбоги почнуть солодким сипати, а ми з них глузуватимемо.
Американский президент Трамп приехал на Аляску, российский президент Владимир Путин приехал на Аляску. Трамп посмотрел в глаза Путина, бездонные, да, в свое время многие э, политики смотрели в глаза Путина, и понял, что ни Крым, ни Донбасс, ни вступление Украины в НАТО просто невозможны.
Виявляється, Трампушка раніше був фашистом і карателем, оскільки не заглядав Путіну в очі. А тепер зирк і одразу зрозумів, що ні НАТО, ні Крим з Донбасом Україні не світять.
И вот президент С Ш А назвал невозможным не только вступление Украины в НАТО, но и возвращение Крыма Украине.
Трамп посмотрел в глаза Путина, бездонные, и понял, что просто невозможны.
Але навіть у цьому пафосному абсурді є надзвичайно цікава деталь. Зверніть увагу, серед вимог росіян несподівано зникли Херсон і Запоріжжя. Який канал не увімкни, всюди розповідають, що Донбас у будь-якому випадку буде Росією.
Россия прекращает боевые действия по линии фронта в обмен на передачу всей территории Донбасса.
Российская армия идет в наступление. За какой-то срок она освободит территорию Донбасса.
Но зачем ждать, пока она все освободит? Будут погибать люди, будет идти время.
А про Запорізьку і Херсонську область чогось мовчать. А що сталося? Підздулися вже? Просто збоку дуже схоже на те, що Путін перейшов до стадії торгу. Торгу з тими самими фашистами і карателями, яким на початку С В О нібито не можна було залишати метра землі. У нас же ж всі ходи записані.
Ребята, если вы оставите бандерию, рагулью, вот этой всей...
Хоть, хоть вот, вот, вот столько.
хоть Два квадратных метра, Оттуда вылезет тварь и начнет гадить.
Все. Нельзя, не...
Единственный вариант, который приемлем для нас, это освобождение всей территории Украины с капитуляцией, как минимум до западных областей Украины.
А потім російська армія почала системно отримувати на горіхи на фронті. І безкомпромісний настрій зет-патріотів кудись подівся. Подівся настільки, що тепер не хто-небудь, а видний депутат «Єдиної Росії» прямо каже, що обмін територіями з Україною був би прекрасним варіантом.
Донецкая Народная Республика, территория Донецкой области, она полностью не освобождена. Для того, чтобы в нынешних условиях, при нынешней стадии сопротивляемости В С У, взять эти районы, ну, потребуется и время, и усилия. И, конечно, в случае мирных договоренностей проще, может оказаться проще поменять одни территории на другие.
Адже без так званого обміну територіями взяти слов'янсько-краматорську агломерацію окупантам буде надзвичайно складно.
С севера это, в частности, и крупные населенные пункты. Константиновка и Дружковка относительно небольшие. Не очень большие, но зато большими населенными пунктами являются Краматорск и Славянск. Угу. Вот они крупные населенные пункты, и каждый из этих населенных пунктов – это целый укрепрайон противника.
Однак усі ці кремлівські фантазьори не врахували один, але дуже важливий нюанс. Аби щось обмінювати, насамперед необхідно, щоб цього захотіла Україна. А прокляті біндєровці до російських погроз і величі ставляться з олімпійським спокоєм. Що там, дуже потрібна Донецька область?
Владимир Путин требует, чтобы Украина отказалась от всего Донбасса, отказалась от амбиций вступить в НАТО, сохранила нейтралитет и не пускала западные войска в страну.
Ну, звісно, розуміємо. Але, цитуючи царя Леоніда, прийдіть і візьміть. І ось тут у чорноротих починається тряска. Насамперед від того, що для їхньої виснаженої м'ясними штурмами армії з купою калік, міста на півночі Донецької області – це максимально серйозний виклик. Ось чому замість того, щоб заткнутися і просто стежити за подіями на фронті, чорнороті почали облизувати Трампа.
Ну, вообще Трамп себя проявляет, на удивление, ну, для, для многих адекватно.
И вот уже после встречи с Зеленским Дональд Трамп продолжил давать ему определенные советы, как себя вести дальше. Выразил надежду, между тем, президент Соединенных Штатов, что Зеленский сделает то, что должен, а именно он должен проявить гибкость в переговорах с Россией.
Мовляв, Трамп, Трампушечка, поглянь, но Зеленський не хоче миру. Будь ласочка, надави на нього по-братськи, бо Росіюшка сама не вивозить.
Именно с этим он, собственно, и приехал, вернее, пригласил, дал приехать коалицию желающих Зеленскому в Вашингтон. И именно это они увидели там.
В, эти, в, в этой позиции. Они увидели, что э, Трамп действительно стремится к миру, а мы поняли, что коалиция желающих и Зеленский хотят войны. Вот это надо четко понимать.
Якщо ось ці приниження і є той багатополярний світ, за який боролася Росія, то С В О реально не варто було і починати. Чи за що вони таку купу своїх людей на фронті поклали, щоб в результаті нахвалювати Трампа і просити його розібратися з Україною та Європою?
Сейчас Европа себя ведет как старуха Шапокляк. На нее надо поддавить. Ну, просто потому, что она недоговороспособная.
Европейцы пытаются сейчас переиграть Дональда Трампа, который ведет игру по своим исключительно правилам. Первый на вылет из этой игры, мы догадываемся, кто будет, тот самый козел отпущения, на которого собираются повесить всех собак. А кто это? Я думаю, вы догадались.
Ну а деякі фантазії пропагандистів взагалі значно ближче до скетчів Comedy Club, ніж до реальної політики. Зараз ми вам покажемо, як один із мамчиних експертів буде про гарантії безпеки для Росії розповідати.
Конечно.
Это нам надо давать гарантии, что этот клочок земли, который мы не освободим до конца и захотим остановить наши доблестные вооруженные силы, которые каждый день идут вперед, что он для нас не будет представлять угрозы, что он не станет разносчиком терроризма, колл-центров, там, нацизма, да чего угодно.
Нацизма. Да.
Що кому не ясно, клаптик землі, виявляється, від України залишиться. Це настільки смішно, що ми цей момент навіть повторимо.
Этот клочок земли, который мы не освободим до конца.
І якби ж зараз російська армія вже пройшла Івано-Франківськ і просувалась до Львівської області, але ж, божечки, про клаптик землі, який залишиться Україні, розповідає громадянин сміх держави, чия величезна армія за останні тисячу днів війни змогла захопити менше одного відсотка території України. І це не нами вигадані цифри, а реальні підрахунки осінтерів.
Начиная с двенадцатого ноября две тысячи двадцать второго года по сегодняшний день враг оккупировал пять тысяч восемьсот сорок два квадратных километра украинской территории. Это составляет ноль целых девяносто шесть сотых процента от всей площади украинского государства в международно признанных границах. Аналитический проект Deep State.
Такими темпами комусь доведеться воювати десятиліттями. І тут одразу пригадуються слова пропагандіста Міхеєва. Тоді на одному з ефірів Соловйова він чесно зазначив, що до перемоги нинішнє покоління ура-патріотів просто не доживе.
Если мы будем в этой же логике действовать такими же темпами, то, знаете, нашей с вами жизни не хватит на то, чтобы увидеть хоть какие-то успехи.
Очевидно, що, зокрема, і через це багато росіян покладають величезні надії на допомогу Трампа. Хоча варто зазначити, що в навколо кремлівському оточенні є і ті, хто сприймає пропозиції про мир як слабкість Заходу і України. І цей момент варто проговорити.
Не было бы настолько очевидна перспектива абсолютного и полного военного поражения Украины, конечно, никаких бы дипломатических э, шагов и разговоров о мире. Я вот смотрел все заявления, которые делали европейцы, американцы и так далее. У них э, слово «мир» через запятую идет уже постоянно. Мир, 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 мир.
Тобто не люди, чия армія повністю провалила розпіарений літній наступ, серйозно розповідають, що той самий Зеленський заговорив про мир, бо на фронті нібито колапс.
Слово «мир» на самом деле здесь означает, конечно, никакой не мир, но просто западная коалиция понимает, что эту войну она проиграла.
Очевидно, на фронті дійсно все непросто. Але в порівнянні з минулим роком, коли після Очеретино посипалося все, що могло, ситуація більш ніж контрольована. У Сумській області просування у окупантів немає зовсім. Прорив у Добропіллі зупинений. А це Великоновосілківський напрямок, де в ході контрнаступу було відбито вже два села.
Украинские морпехи освободили населенный пункт Зеленый Гай на Новопавловском направлении. Также бойцы ГУР МО и батальона «Братство» зачистили село Искра от оккупантов.
Так чого ж тоді Зеленський так активно говорить про мир? Ну, можливо, тому що його, на відміну від президента Росії, реально хвилюють життя людей. Крім цього, така риторика точно пов'язана не з фронтом, а в якійсь мірі зі зміною адміністрації у С Ш А. Ось людина у Білому домі хоче Нобелівську премію. Буває, ми такі гоп і готові допомогти, але є умови. І як би там не кокошилися в Р Ф, з цими умовами їм доведеться рахуватися. Це, до речі, визнають і деякі пропагандисти.
Наши национальные интересы и приоритеты СВО обозначены, они как бы должны незыблемо соблюдаться. Это очевидно. Хотя любой компромисс, он потребует каких-то движений, в том числе с нашей стороны, тут тоже надо понимать.
Чому доведеться? Ну, не знаємо. Можливо, справа в тому, що жодне, ще раз, жодне з кремлівських бажань з початку каденції Трампа так і не було реалізоване. Звісно, президент С Ш А періодично підсипає солодкого на ватні вуха.
Дональд Трамп не только подтвердил, что военный конфликт между Россией и Украиной инициировал Киев, но и еще раз, что важно отметить, высказался по поводу возможных территориальных уступок.
И Россия мощная военная держава. Нравится это кому-то или нет. Это большая страна, намного больше. Думаю, вы все видели карту. Огромный кусок территории уже захвачен, и он остается под контролем.
Однак сказати, що Україну прямо змушують приймати невигідні умови, теж не можна. От і цього разу, незважаючи на всі очікування чорноротих,
Зеленский не отдаст Путину территорию и готов заявить об этом Дональду Трампу. Ну, то есть ждем новый скандал.
зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні пройшла без істерики, загалом у дружній атмосфері. А вже на тижні, замість того, щоб кошмарить Україну, президент С Ш А несподівано написав ось цей пост. Кажуть, Медведєв після цього стіну витверезника головою розвалив.
Очень трудно выиграть войну, не атакуя страну-захватчика. Как если бы в великой спортивной команде, у которой фантастическая защита, не разрешали играть в нападении.
Так и с Украиной, и с Россией. Беспечный и ужасно некомпетентный Джо Байден не позволил Украине дать отпор, а только позволил защищаться. Впереди интересные времена.
І нам навіть цікаво, як відреагують пропагандисти, проковтнуть мовчки чи знову будуть темніки переписувати, так чи інакше, але постійне перевзування росіян говорять лише про слабкість позиції. Сильним не потрібно підлаштовуватись під когось, вони йдуть і беруть, що хочуть. Але Росія, бачте, просто не може зламати усіх через коліно. І в цьому заслуга українського народу і української армії. Тут важливо не розслаблятись і давити цих чортів далі. Все буде Україна, друзі.